Кременчук, тридцяте травня. Новини за хвилину. Сьогодні вночі на підступах до Києва та в самому небі над Києвом П П О ліквідувала двадцять дев'ять шахедів із тридцяти одного. На жаль, одна людина загинула, є травмовані. Кілька десятків безпілотників атакували сьогодні вночі і Москву. Головним напрямом удару став захід Москви та Підмосков'я. Безпілотники були помічені і в районі Рубльовки, де розташовані будинки російської еліти. Ес Бе У закликала сьогодні всіх власників веб-камер припинити онлайн-трансляції, адже ворог може використати роботу цих камер для обстрілів України. Сьогодні в Україні відбулися масові відключення електроенергії. Не обійшлася ситуація і Кременчук. В деяких районах міста світла не було протягом кількох годин. Не працював також і електротранспорт. В Кременчуці завтра розпочнуть свою роботу ще чотири дитячих садочки – вісімнадцятий, двадцять п'ятий, двадцять восьмий та двадцять дев'ятий. Працюватимуть вони на базі ліцею номер чотири, в якому облаштоване укриття. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Підписка і лайк.